Що робить наше життя людське безцінним в очах Божих. Це віра, яка єднає кожну людину з Богом. Господь не вимагає від нас великих наукових досягнень, інтелектуальних здобутків, але Він тільки бажає, щоб ми мали віру у Нього, бо ця віра є тим зв'язком, який єднає кожну людину зі своїм Творцем і Промислителем, і яка направляє наші стопи від землі до неба, від тимчасового до вічного. Через віру в Бога ми отримаємо можливість вічного життя, життя з Христом і у Христі, яке проповідане і встановлене самим Богом, що одного разу прийшов на цю землю і сповістив цю велику тайну для кожного, хто бажає бути Його послідовником і жити разом з Ним. Віра – це великий подвиг. Святитель Василій Великий говорить такі слова: «Всяке Слово Боже – це істина, наповнена силою, хоча природа нерідко спонукає до протилежного». Віра – це шлях проти життєвого досвіду, інколи навіть проти людського глузду. Це шлях проти природи і природних речей, які нам є повідомленими у цьому світі. Віра кожній людині необхідна для того, щоб не прив'язуватися до земного, але мати зв'язок з вічним. Віра спонукає нас, щоб ми обов'язково не приземлялися, але єдналися з тим, що повідомив нам сам Христос, Спаситель світу, з тими незмінними євангельськими істинами, які кожній людині передаються, щоб, живучи за ними, ми могли наслідувати Небесне Царство. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що Бог забажав, щоб спасіння людини відбувалося за участю людських зусиль. Тому і віра – це необхідна умова від людини для її спасіння. Віра – це завжди сила волі і почуттів, розуму і серця. Віра починається в області розуму, але належить до області серця. Вона є концентрацією усіх наших людських зусиль, наскільки це можливо кожній людині.
Ми можемо себе називати віруючими, але наша віра по-справжньому проявляється тільки тоді, коли ми молимося перед страхом смерті, коли ми підносимо свої молитви за наших рідних і близьких, за дальніх і навіть ворогів, коли ми у молитві перебуваємо у той момент, коли Господь очікує від нас цієї твердої і незмінної молитви. Віра перемагає будь-який досвід і знання людини. Вона виходить за межі людського сприйняття. Вона не підвладна розуму, але підвладна тільки душевним переживанням, які кожен отримує, коли єднається з Богом. Віра дає кожній людині великий досвід молитви, тому що сам Господь промовляє до нас: віруйте в Бога і в мене віруйте. А ми знаємо, що молитва – це той стан, у якому, перебуваючи, ми єднаємося з тим, хто освячує наші думки, наші вчинки і нашу поведінку тут на землі. Ми закликаємо Господа у наше життя, щоб Він керував нами, віддаємося у Його руки, бажаємо, щоб воля Його Божественна діяла в нас, а ми свою волю людську проявляємо таким чином, щоб Бог керував нами тут на землі, у цьому земному життю. Преподобний Єфрем Сирін говорить, коли діє віра, тоді відкриваються небеса, і зримим стає син праворуч Отця. А у святителя Іоанна Златоуста ми знаходимо такі слова: віра відкриває любов, тому що той, хто істинно вірить, завжди буде перебувати у любові і ніколи не відмовиться від неї. Але якщо будемо жити і дихати Богом, тоді все, що випаде на нашу долю, буде обов'язково пройдено нами, так, як це повинен пройти кожен православний християнин.